В тісноті та не в образі. Ділити одну кімнату на сімох сім'я з Березовиці вже звикла, адже головне, кажуть, любов та підтримка. Щоправда, від держави її вони поки що не дочекалися.
Я мама Галя, в мене п'ятеро діток, найстарша в мене дівчинка Марічка, їй одинадцять років. Потім у нас хлопчик Славік.
Мені дев'ять років.
Скільки? Потім хто в нас?
Потім йде Мар'ян, він вищий за мене. Мені, мені вісім років.
Почекай, він сам за себе розкаже. Так. А тебе як звати?
Любчик.
Любчик, йому п'ять років, він у нас трошки стидливий. І Дам'янчик, йому сім місяців.
У невеличкій однокімнатці сім'ї Іваніцьких, як у рукавичці. Кожен квадратний метр та навіть сантиметр житлової площі тут використовують по максимуму. В одній кімнаті тато, мама і п'ятеро діточок живуть, сплять, навчаються та працюють.
Я, я сплю тут. А я, я сплю на першому поверсі. Я сплю там, на другому поверсі. Любчик спить на дивані.
Та ми з Дам'янчиком живемо собі на ліжечку.
Буває, що ми заснули, а хтось нас головою грається.
Буває, у нас Марічка, вона така дівчинка, що вона швидко лягає і швидко встає. І коли вона вже спить, то хлопці ще граються, хлопці ще можуть уроки вчити, а їй вже то все мішає, вона вже просить виключити світло, ми їй там накриємо деколи, щоб не мішало.
До такого побуту в сім'ї Іваніцьких вже звикли. Пристосувалися один до одного та до існуючих умов. Діти допомагають мамі, бо знають, що їй важко. Однак потреба у розширенні житлової площі щодня тільки зростає.
Діти ростуть, і нам тяжко. Тяжко потреби, дівчинка, дівчинці було б добре окрему кімнату, а так ми всі, всі на купі. Ще літом, дивіться, літом дітки зібрались, побігли на двір. А коли зима, коли ос, осінь, дощі, діти все в хаті, один чи по одному. Бачите, скільки в нас місця.
Вирішити проблему додаткових квадратних метрів мала б держава, адже за чинним законодавством багатодітній родині селищна рада повинна у першочерговому порядку виділити земельну ділянку для індивідуального будівництва, садівництва та городництва.
Я вже звертаюсь багато років, у мене є всі заяви, якими я зверталася. І за той час вони вже дуже багатьом людям дали землю, де росла травичка, тепер стоять будиночки.
Роками пані Галина звертається із заявами до Великоберезовицької селищної ради про виділення земельної ділянки, однак віз і нині там.
Відмовити Іваніцькій Галині у виділенні земельної ділянки під будівництво житлового будинку, господарських будівель і споруд у зв'язку з відсутністю таких земель.
Відколи пані Галина оббиває поріг селищної ради, тут вже кілька разів змінювалися голови. Зараз його обов'язки виконує секретар. Вона наполягає, землі для багатодітної сім'ї в Березовиці немає.
У нас немає такої вільної землі, щоб ага, Той участок землі йде під будівництво, немає в нас.
За діючим ще з сімдесятих років минулого століття генеральним планом Великої Березовиці земель під забудову і дійсно немає. Однак, як переконують чиновники, вже розпочали робити новий генплан, за яким межі селища будуть збільшені.
Тернопільською районною державною адміністрацією прийнято таке консолідоване рішення клопотати про те, щоб пасовище, яке межує з кордоном Великоберезовицької сільської ради, долучити до меж села. Після цього це пасовище буде змінено в своєму статусі з пасовища на землі, придатні для забудови. Коли вони отримають ту землю, яка буде їм як вільна для того, щоб вони могли її надати під забудову, то лише від голови сільської ради і від депутатів залежить, кому, як нададуть вони цю земельну ділянку.
Але сім'ї Іваніцьких навряд чи пощастить. Ті землі планують роздати бійцям АТО.
Є в нас зараз масив, але це для воїнів АТО. Там якраз в кінці серпня мають затверджувати детальний план і мають роздавати хлопцям-атовцям земельну ділянку. Там є щось шістдесят дві ділянки. Таку пропозицію ми вже в деякій мірі трохи розглядали, щоб чотирьом-п'ятьом чоловікам, багатодітним сім'ям надати. Ну, я наперед нічого не можу сказати. Сьогодні ми віддамо, наприклад, шість чи вісім ділянок для багатодітних. Завтра ми не будемо мати тим хлопцям що дати.
Додамо, що у Великій Березовиці сьогодні проживає близько двадцяти багатодітних сімей. Однак перспектива отримати законний шмат землі для них наразі примарна.